Вітаю, друзі, вітаю. Неділя, запис перше за все для моїх друзів з Фейсбуку, але буде опублікована і на Ютубі ця публікація. Публікація буде стосуватися цікавої теми, це фальсифікація виборів президента. Але спочатку я хочу ще раз оголосити, що потрібні маскувальні сітки. Будь ласка, дуже великий запрос у хлопців, дуже великий запрос у наших воїнів на маскувальні сітки. Неважливо, який розмір, неважливо, який окрас, вони зшивають, вони перекрашують, але зараз вони двигаються, вони движуться туди, і сітки дуже потрібні. Тому хто може, хто надати допомогу, будь ласка, пишіть мені в лічку, зв'язуйтесь, давайте знаходити один одного і давайте будемо сітки відправляти до хлопців і допомагати їм. А тепер поговоримо про фальсифікацію на виборах президента. Я не хочу говорити про Верховну Раду, там зовсім вона інша, там інші масштаби і все таке. А ось про вибори президента це дуже цікаво, якщо хтось не знає або хтось хоче зі мною сперечатися. Будь ласка. Так от фальсифікація, я як учасник всіх цих подій і початку, і кінця, і закінчення, і так далі, можу сказати з повною впевненістю, що фальсифікація на виборах президента з'явилася в 1999 році, коли були вибори президента Кучми, і з ним напроти був Симоненко Петро Миколайович, лідер Комуністичної партії. Так от, в першому турі, і це було видно, і це було зрозуміло, і це було понятно, вона вже трохи появилася. І дуже, дуже обережно оголошували всі ці дані. І в другому все було видно, що перемагав Симоненко. 100% в 99-му році на виборах президента України перемагав Петро Миколайович Симоненко, лідер Комуністичної партії України. Чому я це стверджую? Тому що за нього голосувала Харківщина, Донеччина, Луганщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Одеса, скоріше за все, я так думаю, Полтавщина, всі регіони, де були дуже густо населені і де жило дуже багато виборців, вони практично голосували за Петра Симоненка. Я не знаю, що трапилось між першим і другим туром, що відбувалося, чи домовлялися, чи платили, кажуть, платили, чи погрожували, не знаю. Але пішла команда по всім виборчим штабам Кучми, я тоді був у виборчому штабі Кучми. І пішла команда: робіть, що хочете, але Кучма повинен перемогти. Ми, звісно, остовбеніли, що робити, як робити. Нам почали пояснювати, що нам треба робити. Ну, пояснили.
Пояснили. Я вам хочу сказати, не було тоді ніяких грошей, ніхто нікому нічого не платив, ніхто нікого не купував, нічого. Просто була ось така звичайне роз'яснення. Якщо переможе Симоненко, це комуністи і це повернення в Радянський Союз, це повернення до Російської Федерації і все інше. І тому у другому турі робили все, що хотіли, і переміг Кучма. А робили це дійсно, почалася фальсифікація. Спочатку саме проста – вкидання бюлетенів в урну і де-не-де перепис протоколів. А так вкидання за вільних бюлетенів в урну. Ось це було початок фальсифікації. Далі були вибори, в яких приймали участь Янукович і Ющенко. Хто б мені зараз що не казав, хто б мені не кидав, які б тапки в мене чи ще щось, хто б як би не обзивав, фальсифікація була присутня по всій країні. І для обох кандидатів. Перший тур пройшов більш-менш нормально, тому що всі розуміли, що у другий тур вийде Ющенко і Янукович, всі інші не брались за увагу. І ось другий тур. І фальсифікація була скрізь. Вона була на півдні, вона була на сході, вона була в центрі, вона була на заході, вона була на півночі. Все залежало від масштабів фальсифікації і її розміру, а ще залежало від кількості виборців у всіх цих територіях. І чому так вийшло, що фальсифікація більше була на сході і на півдні? Да? Тому що там виборців більше. На той момент більше 5 мільйонів людей жило в одній Донецькій області. В одній Донецькій області. І тих, що обирали, було 4,1 мільйон людей. Це, мабуть, 3 або 4 області з Західної України. Розумієте? Масштаби були різні. І по цим масштабам різним, уже приміняючи фальсифікацію, і там, і фальшували, і у Львівській, і у будь-якій, я просто львівській, вибачте, львів'яни, будь-якій області Західної України фальшували за Ющенка. В інших регіонах фальшували там в південних і східних за Януковича. Там просто її було більше. Все. Третій тур. Була фальсифікація в третьому турі? Була. І знову була на користь обох кандидатів, але вона була дуже менше, дуже маленька, а ще вона дуже знизилась на користь Януковича по двом причинам. Перша причина – цю фальсифікацію вже не підтримувала влада, в другому турі підтримувала влада Кучми, і тоді Медведчук був голова Офісу президента. І вони підтримували, і вони надавали гарантії тим, хто фальшифував всім, вони надавали гарантії людям.
В третьому турі ніхто вже таку гарантію і підтримку не давав. Це вже все було на совісті місцевої влади. І друге, чому зменшилась за Януковича фальсифікація, і виборці самі зменшились. Багато людей просто узнало, що він, здається, виявився зеком. Він сидів 2 сроки, 3 судимості, а цього ж багато хто не знав. Це чесно, людей, ну я не знаю, 90% цього не знали. Це ж все приховувалось, ховалось, інтернету не було, нічого ж не було цього. Розумієте? Все, що сказали по телевізору, це приймали на ум. І далі. Ну, ось так от вийшло, там уже переміг Ющенка. І останнє – це вибори Зеленського, да й Порошенка. Перший тур, фальсифікація на користь Порошенка була неймовірна. Такої, мабуть, не було навіть за Януковича, да? Тому що тут просто погрожували, купляли, їздили. Представники, особливо влади, яку представляли Порошенка, вони просто їздили, самі вкидували, самі перекидували. Ну, це у нас було на Донеччині. Це те, що я можу бачити, спостерігати і казати. Страшне було залякування, запугування. Це була, розумієте, у нас війна в війні, у нас війна йшла. Ішла тоді, а це була ще внутрішня війна. І в першому турі не змогли нічого, що б не робили. Отут, оце був майдан електоральний. Да? І вийшли у другий тур Зеленський, Порошенко. І ось в другому турі вже фальсифікації дійсно не було ні на чию користь. Тому що там прекрасно Порошенко і його люди зрозуміли, що а все, нічого не зробиш. Нічого не це зайві, це гроші викинути на вітер, в повітря. І вони просто нічого не робили. Ось так проходили вибори. Ось такі вони були. І це правда. Ось це правда. Хто б там що не розказував, хто б там що не говорив. Отак воно було. І що я хочу сказати? А ті люди, які фальшували вибори на користь Порошенка, у нас в Донецькій області, вони так і знаходяться при владі. Вони так і керують. У них все нормально, друзі. Я вам дякую, дякую за вашу допомогу і дякую за ваші донати. До завтра. Україна переможе.